Доброго часу, друзі. Значить, у нас 28 число 6 місяця 2023 року, Україна, Волинська область. Ну, знов відео про полуничку. Ось так вже доходить до кінця плодоношення. Осталась така дрібненька ягода. Ну, на цих грядочках були кущі другого року, дрібніші. Ну, але маємо, як маємо. Доходить до кінця. Хоча ягода порівняно не дрібна ще, як є, але все ж неї вже мало. І починаємо трошки щось робити по полуниці. Ну, хто слідкує за каналом, на цьому місці під таким білим укривним матеріалом була грядочка посаджена цієї весни, Сирія. Ну, ось що з неї осталось. Кілька там ще кущиків осталось. Такий от відход з неї є. Значить, що робимо? Викопуємо цю всю полуницю, викопуємо з таким, значить, земляною грудкою, щоб не травмувати, мінімально травмувати корінь. Ну і обриваємо ці нижні листки і цвітоноси. Ну, сортність тут вже підтверджена. Сирія, і пробуємо висаджувати, значить, грядочку у відкритий ґрунт. Така, значить, буде розсада з відкритою кореневою системою. Ну, тут ще теж маємо два рядочка Сирії, краще кущі будемо висаджувати. Ну, значить, теж на грядочки, на саджанці, гірші повикидаємо. І я думаю, осінь тут вже буде нова грядка. Це все пройдемо культиватором, вирівняємо, зробимо нову грядочку. Ну і отам з краю, де кульбаба, маємо рядочок такого сорту з чудовою назвою Мармелада, але не зовсім сорту, який в нас заходить. Ну так, на кінець сезону більш-менш чисті в нас листки. Ну, є, звичайно, такі от проблеми на деяких листках. Є там вже появляється п'ятнистість, але все більш-менш чисто і хороше. Хрущ вибив цього року досить небагато кущів. Значить що, цю мармеладу забираємо, викидаємо, її в нас вже не буде. Сорт набагато гірший за Сирію, на мою думку. Сирію кращу викопуємо і пересаджуємо у відкритий ґрунт на саджанці, гіршу викидаємо, культивіруємо, робимо нову грядку. Ну і подивимося, як саме виглядає ця вже саме посадка полуниці.
Ну, так виглядає приблизно розсада, яку ми вирощуємо в стакані. Вуса, стакани стоять, обрізаємо все листя, основне, залишаємо тільки молоде. Листя тут теж досить здорове. Ну і подібним методом потрошки вкорінюємо. Є ще тут якась частина ягоди така от достигає, ну ще буде на консервацію, скажімо. Ну і безпосередньо сама грядочка для відкритої кореневої системи. Була така от невеличка грядочка, там росте малина, тут горіх, фундук, основна культура, яку ми тут стараємося закласти, такий садок зробити. Прямо бачимо рядочок туї на дорощуванні. Ну і тут перекопали таку грядочку невеличку і на невеликій відстані висаджуємо ці кущики, які накопали там на грядці. Ну, що для цього робимо? Перекопали, таким от нехитрим інструментом викопуємо ямку, вставляємо туди кущик з грудкою землі і ввечері проллємо. Погода сьогодні така досить прохолодний день, як для літа. Думаю, до вечора нічого не станеться. Ну, будемо неї проливати. Трошки за кілька днів, як вона проживеться, обробимо неї від шкідника і хвороб, щоб була чиста розсада. Будемо вже чекати, коли, значить, знімемо цю ягоду, щоб обробляти всю разом і не розбавляти там по пару грам цієї всієї, значить, цих всіх сумішей для обробки. Ну, думаю, технологія посадки всім зрозуміла. За допомогою ось цього копаємо ямку, вставляємо грудку, присипаємо і ввечері це все нормально прольємо. Ну і буде отакий от вже вуса вона покидала, будуть отакі от саджанці з відкритою кореневою системою. В моїй уяві воно все тут заросте таким килимом за осінь. Ну, але побачимо, що з цього вийде. Ну, значить, друзі, свої думки, чи вийде, получиться щось з цього, чи не получиться, можете залишити в коментарях. А я ж, в свою чергу, всім вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.